Всім привіт! Оце купили кроля. М'ясо, бачите, поділяла. І я його на порції поділю, такі, знаєте, на супчики. Маленькими пакетиками. От я вже один супчик варю. Вот так у нас тут м'яско плаває. Супчика не багацько, так, щоб на два разочки було, щоб був свіженький. Це сирнички роблю. А чого ж ми це все робимо, ви скоро всі узнаєте. У нас сьогодні будуть гості. Самі дорогенькі і самі кохані гості. Сьогодні приїдуть. Оце ми їх чекаємо. І це гостям буде на супчик. Суп варю гостю дорогому. С овсяночкой. Лучок, морковка и мясо кролика. Вот там таке. Скоро будемо кормити. Ви бачите, зварили суп, а зараз будемо кормити жениха нашого. Кирюха! Кирюша. Знайомтесь. Кирилл Рамаилович. Наш мужичок в бабском царстве. Самый главный. Так, ну что, погнали, Кирюш. А ну давай, давай. Не. Сейчас спробуй. Давай ротик. Да це телефон сам отключается вот так.
Може,
А? А потом это видео перекидывать наше. Мама-нама, да? Мама-намка. Ой, так, вкусненько как. Вкусненько, да? Бабуся супчику наварила, такого смачненького. Давай ротика. Оп. Молодець. Бачиш, а ти кажеш, не їсть, не їсть, все він буде їсти.
Ні, ну він же оце місяців. А він так у мене. Цибульку я додавала в пюрешку, то він у мене не захотів.
Ну, нічого, тут є цибулька.
Або
Всього по чуть-чуть. Отак от вам. Ми обідаємо. Що бачите? Тітка за племянником ухажує, помічниця. Що ти, Валюха? У нас оце в школі зробили тайний Санта-Клаус. І це дівчата купили подарки. Валя купила хлопчику носки, чашка, печенье, очки новогодні. Короче, щось. Бачите, Олексіївна наша. <laughs> Так, я сейчас хочу вам быстренько, коротенько розказати про 1000 Зеленського, ця зимова підтримка. Бо я зіткнулася з такою проблемою, гроші дали, а куди їх потратити, в общем, то таке. Я узнала, що у нас в городі в магазинах вона не обслуговується. Колись обслуговувалась в магазині Скіба з нашого хлібзаводу, але вже сказали, не пропускає. Декілька днів вже не можна і в цьому магазині скупитися. В общем, скупитися можна зробити продукти на пошті. Я вам сейчас покажу, що я взяла на 1500. 500 гривень за світло заплатила. І ще хочу сказати, на ЗСУ, да? На ЗСУ, якщо хочете відправити, моя порада, не всі гроші доходять до хлопців, це все ясно. Грошима теж не дасте. Можна ще скористатися нею в аптеці. Якщо хто хоче допомогти ЗСУ, це моя особиста думка. Сходіть в аптеку, купіть ліки і передайте волонтерам. Це буде краще. Так, що я купила? Значить, дивіться, сардини. По 68, по-моєму, гривень банка. Ми з мамою дивилися в АТБ. 80 і вище сардини. Я взяла 6, дві баночки у мами. Потім кілька в томаті. Я не дивилася, скільки вона в АТБ. Ну, от взяла 4 баночки, ще кільки. Взяла 5 баночок шпротів. Шпроти ми взяли по... Боже, десь чек. Ну, короче, щось 80 гривень, до 80 банка. В АТБ дивились, саме дешевші стоять. Он теж Аквамарін фірма. В АТБ стоять самі дешевші 102 гривні. Ці по 80. Ну, у нас на Укрпошті. І взяла, оце точно знаю, теж щось около 80 гривень, 80 з копеечками, паштет печінковий. Банки великі. Брали теж 6 баночок. Але, ну, дві баночки мамі і одну баночку шпротів мама забрала. А потім отаких дві пачки печива дівчатам, потім Марію взяла дівчатам. Це Філатея любить. І отаке дівчатам сподобалось. Я забрала дві останні баночки. І бутилка олії 80 гривень. В общем, оказалось, що на почті ще і дешевші ці продукти, чим у нас в АТБ. А, мама ще взяла 4 батончика дівчонкам. Там вийшло два батончика щось на 27 гривень і два батончика щось на 30 з копійчка. Ну, з копійчком, там по 12, по 15 гривень ті батончики.
Ну, це треба ховати, тому що не
Та треба ховати і видавати порціонно, бо це буде це на 2 години оцього, це всього печива і всього.
Буду видавати. В общем, що хочу сказати, люди, якщо комусь щось це, то приходьте, люди беруть, скупляються, забирають. Дали, значить дали. Мама свою тисячу заплатила за електроенергію, я заплатила тільки 500. І оце ж на 1500 скупились. Ще там є рис, тушонки, макарони двох видів, тоненькі і такі рожки чуть побільше. Горох казали, туалетна бумага, порошки, солодощі там різні. В общем, чим вона буде десь пропадати, ми купили от продуктів. І оформили сьогодні папі тисячу. В общем, отакі. Мама теж сказала, ту тисячу візьме, потратить на консерви, тому що папа і шпроти їсть, і сардини. Ну, я вам кажу, шпроти щось 80 до 80, 70 з чим-то. А в АТБ 102 гривні банка. І фірма, хто знає, це Аквамарін, вона непогана. Так що олія у нас іде «Щедрий дар». В общем, отак ми скупилися на допомогу зимню. Відкрила я паштет, оце хочу його спробувати. Ну, нормально, вроді би, не дубовий. З хлібом, печіночкою віддає. Не скажу, що це мішленовський ресторан, але смачно. Дивіться, який зварила супчик із сардин. О. Вкусненький. Такий легенький, не зажарений. Рису, трошки картошки і сардинки. Ось так от. Смачного всім. Ми тут гуляємо. Внука вигулюємо. <laughs> А гуляємо ми чого? Бо у нас Алексеївна пішла сюди. У нас новость. <laughs> У нас буде ще один внук.
Внучка.
Ну, чи внучка, кажуть, що внучка, ну, да, там будемо бачити. Кажуть, що буде внучка, а подивимося. Казати можуть багато. В общем, наша Алексеївна пішла ставати на учет. Так що будуть у нас два карапуза. І теж випадає на квітень місяць. І на такі числа, як Кирил. В общем, у нас одні овни, походу, будуть. А?
Посмотри это видео.
Що?
Когда заснимешь, пересмотри это.
А що ти там? Мені рога ставила взаді.
Ты увидишь.
Молодець. Опять, наверное, рожицы кривляла. Я пересматриваю, доця, свої відео. В общем, ждемо Алексеївну, поки вона там на консультації у врача.
Это, наверное, не очень приятно.
Ну там не. А что ей должно быть приятно?
Не, ну типа больно ей.
Ей было уже приятно. А сейчас вже все.
Мама.
Не мамай. Піду загляну, зайшла вона в кабінет чи ні. Вона вже у лікаря. Значить, скоро вийде, бо треба ще жити мадмуазель забирати. Так, що таке? Що? В садике Філатея. Зараз Соня вийде, да. Поїдемо ще ту звезду забирати. А це все батончики їсть. Вона скоро, наверное, сахаром, рафінадом какать будеш.
Мама.
А ти що, ресницы красила, я не по. Боже, дожили вже, ресницы в школу красимо.
Мама. Чи я не путаю? Завтра день Святого Миколая?
6 грудня, да, це.
О,
Післязавтра, в суботу. Да.
Будут какие-то у нас?
Обязательно, тільки що ти її он там.
Нормально, я таке чувство, що ти це скажеш.
А куди це ти поїхала? Куди-небудь, да?
На Кавказ.
Ясно. Пандус зробили, бачите. Я наче не пам'ятаю його. Коли я на учёт ставала, я не бачила його, не було. Вроде бы. Ну, таке.
А нельзя было просто вот так вот сделать?
Ні, тому що якщо високий підйом, людина, яка на крісло-колесному, вона їй неудобно буде заїжджати.
Ага.
А так туди і розвернутися може, і гарно заїхати. Вже везде все предусмотрюють у нас для людей.
Так тут беременная.
Ну а що? Тут не тільки ж здесь не тільки ж гінекологія, тут ще щось є. Тут є центр психологічної підтримки.
Короче, Я сказала, так тут беременная, я сказала, как и ты, она.
Тут же ще по другу сторону центр для этой, психологічної підтримки. Люди, які були на війні, вони сюди приходять і як психіка нарушена, вони тут лікуються. Та й взагалі такі больні на голову, як я, теж там лікуються.
Мама, знаю, для кого це треба.
Якщо ти Для Філатеї і для Нелі.
Для Філатеї. О, для Нелі особенно.
Це в нас главний псих, це Філатея і Нелька. Що?
Хаос устраивает.
Ага. Ну, от як оказалось, Неля психує і за Валі.
А Валя психует из-за Нелли.
А мама психує і за вас всіх, коли ви починаєте устраивати мені
Круговая цепочка.
Качели оті в хаті. Бойні.
Там Соня сколько уже часов сидит?
Недовго, минут 20.
Нормально, там что у меня? Туннель?
Там не тунель, ну там треба заповнити анкети. Ти що думала, їй там залазить хтось буде? Там дивляться, назначать аналізи, анкету, книжку для вагітних оце видадуть.
Ну что, она не была
Ты решила устроить Кириллу экстрим сон, да? <laughs>
Американский
Что, психологический сон? Понятно.
психологический хоррор.
А, хоррор. Ясно. Неля,
А, я знаю точно, кому нужна вот эта помощь, типа психики. Да.
если ти про дядю Діму, то він там був.
Не, нет, нет. Нет.
А, ну да, є ще у нас одна людина, яку теж можна було б туди. Та й маму вашу не помішало б.
Я поняла. Нам всем не помешало.
Ну-ну, це точно.
Вот Плюше точно туда надо пойти.
Кому?
Плюще. Ваш.
Плюша? От Плюша ваш, кстати, сьогодні я ржала. Він питався залізть в філатейну кроватку, запригнуть з дивана. Він на неї зміг стрибнуть, наверное, на раз п'ятий. У него вот эти попытки: подпрыгнет, лапки поставит на быльце назад.
Реально?
Опять подпрыгнул, лапки поставил назад. Он, бедный, еле перепрыгнул, бедолаха.
Милота. Да он жирный.
Он ленивый до ужаса.
Жирный и ленивый.
Мам, це плюша, мам.
Ну, Плюша он.
Плюшевый.
Добрый день. В гинекологию? Да. Вот она.
Исследовали твой туннель.
Валя. <laughs> Дурне, блін.
Мне так тетка посмотрела. И поржала.
Що там? А де книжечки?
На.
Валя себе тетку только что поржала.
Ну, на следующий визит.
А, то тебе ще на учет не поставили?
Ну, на следующий визит.
А що тобі сказали прийти?
Ну, а вдруг она не беременная?
Ну да. <laughs> З таким пузом.
Мені,
<laughs> Чё
короче,
Ну, почекай.
жрать?
мені сказали то, що треба ЕКГ пройти, і в ЕКГ будуть про... Ти що?
Та почекай. Ну-ну.
І ЕКГ треба пройти, і вже там будуть звісно, який у мене точний срок, тому що вони там неізвісно, короче, по місячним у мене 21 неділя беременності, а там вообще 17.
Угу. Короче, ми не знаємо, скільки нам неділь, люди добрі.
І, короче, сказали, щоб заповнити анкету, здати в понеділок аналізи, ну,
Угу.
і якщо я в понеділок здам аналізи крові, то можна вже записуватися в середу або в четвер до них. Тільки, я так поняла, вона каже, 2 місяці, типу, скажеш дівчаткам, каже, що ти, ну, на, да.
На два, ну, тому що записувати, довго писати треба буде.
А это что за соль?
Мама, тільки, блін,
Це не соль, це вітаміни.
Он не голубой, надеюсь?
Це вітаміни.
я забула спитати, а ну прочитаю, що отут третє і четверте.
Валь! Ну хватит.
Аналізи здати, лист А4 20 штук чистих треба купити.
Убейся.
М.
Щось новеньке, в прошлый раз не купляла. Ну що, поїхали за філатеї.
Мама вирішила. Така, знаєш, кажу, я беременна, кажу, беременна, кажу, стояла.
Ага, обрадувались ти. Ну що, ти каже, ти недавно стояла.
Що? Ти на день це каже, ну стояла. Кажу, я знову прийшла до вас. <laughs> А вона мені каже, і каже, і знову та ж сама історія, дає польські документи, каже, оце.
Ага. Ну, надо було сказати, скажіть спасибо, що я до вас приїхала не в 38 неділь, а вже хоч в 18 чи в 21.
Ну да. Ну, вообще.
Отрежи одну часть, где Валя сказала «голубой мальчик», окей? Какой голубой
А вона вообще-то говорила за вот это.
Но, знаешь, голубой мальчик это... Отсылка!
Ой, що-нибудь.
Я вообще про другое говорила.
Ну, хто про що думає? Так, все, поїхали.
Я не говорила.
Поїхали.